Наш е, підрозділ від Сувіато, е, спілка учасників воїнів, ветеранів, інвалідів АТО. Наша, наш підрозділ називається «Стайківські павучки». Ми е, маємо пряме відношення до Ржищівської О Т Г, і це наша така організація е, Сувіато, Ржищівська О Т Г, а ми маленький підрозділ. Підрозділ маленький, але е, ту кількість роботи, яку зробили на сьогоднішній день наші павучки, е, наші дівчата, які приходять е, робити сітки, е, браслети. Причому браслети не просто е, такі патріотичні, е, більш такі, як антуражні, а справжні браслети, браслет виживання він називається, такий, який спасає життя на фронті. Наші дівчата дуже багато за цей час зробили. Почали ми працювати сімнадцятого квітня, то на сьогоднішній день у нас в роботі сімдесят друга сіточка. Я не знаю, не, чесно, я не считала, скільки це там в квадратних метрах там і так далі. Але е, коли ми відсилаємо сітки, ми завжди просимо зворотній зв'язок. І хлопці з фронта нам повідомляють. І оце ось на тому тижні це було настільки приємно, нам написали: «Стайківські дівчата, ми вам дуже дякуємо, бо ви нам подарували другий день народження. Наша сіточка, вона спасла життя, бо в нашій сітці заплутався рашистський дрон разом з гранатою. Він там заплутався, не зірвався і, і нашим хлопцям спас життя». Те, що стосується сіточок. Дуже багато замовлень, дуже багато. Ми зараз трошки переходимо вже на осінній такий пейзаж, сіточки міняють колір, і ми трошки до цього звикаємо. Але я ще хочу на другому звернути увагу. Крім того, що у нас павучки сітки плетуть, до нас на літніх канікулах приєдналося багато дітей. Діти приходять сюди до нас, в будинок культури, малюють, Ось такі малюночки. І ці малюночки ми відсилаємо нашим хлопцям на передову разом з сітками. Також до сіток і до цих малюночків ми докладаємо ось такі ляльки-мотанки. У нас такий відкрився цех, скажімо, да, по виробленню ляльок, сіт, ляльок-мотанок. Спочатку це були ляльки-мотанки із тряпочок, потім перейшли на нову методику ляльки-мотанки із ниток. Дівчата тут і пробували і так, і сяк, і там, і з прическами, і там, і якісь там бусинками, ну, в общем, всякі різні. І всі наші ляльки-мотанки, їх просто як гарячі пирожки розбирають хлопці, коли ми їх присилаємо в посилочках. Дітей приходить багато, але найбільш така бджілочка, яка у нас, знаєте, помічниця, моя помічниця, по-перше, в будь-якому ділі, де, де тільки завгодно, це Маша Терещенко. Я дуже хотіла би е, звернути увагу на цю дитину, бо такої свідомості і такої, е, чесно скажу, я багато з дітьми працювала, але ну, не так часто зараз е, зустрічаються діти, які так свідомо підходять до цього. Е, вона прийшла ну, дуже швидко, сама ем, овладела технологією браслета плетения. Причому такі браслети, ось покажу вам, ось такі браслети, оце браслет виживання. Ось такий браслет. В цьому браслеті заплетено чотири метри жгута. Наче тут зовсім нічого немає, правда? От. Маша Терещенко це робить, і вона навчила наших жінок, вони в неї брали майстер-клас, і тепер вже наші паучки вміють теж плести такі браслети.
І вони дійсно спасають. Велика подяка нашим спонсорам, всім стайчанам, всім тим, хто донатить, всім тим, хто допомагає грошима, бо без грошей матеріали, вони дуже дорогі, і на оці браслети, навіть на оці браслети і на ляльки-мотанки купити нитки, це все коштує грошей. З приводу донатів. Позавчора до нас прийшла маленька дівчинка, наша стайчанка Євтушенка Регіна, яка, е, виявляється, все літо сама плела, ну, такі резинові браслетики і продавала їх. Гроші, які вона задонатила, і вона нам їх принесла. Ось гроші, які вона принесла, триста вісімдесят дев'ять гривень. І ці гроші, вони підуть тепер на матеріали, які ми будемо використовувати на браслети виживання. Велика подяка, щира подяка Вадиму Куліку, його брату В'ячеславу Король. Ми дуже вдячні нашому старості Олексію Терещенко. Ми дуже вдячні Борису Чуприні, який нам всі, ну і, знаєте, як Боря Чуприна каже, коли закінчиться війна, тоді всіх перечислимо поіменно. То, мабуть, так і зробимо, щоб нікого не образити. Я дуже всім вдячна, хто нам допомагає.
Єднаймося, друзі, бо є в нас чому поєднать. Запалим серця від вогню великодної свічі. Допоки ми є, Україна не буде одна. Вольная воля, така наша доля, з карпатських вершин до козацьких степів. Вольная воля, така наша доля, і нашої пісні співучий мотив.